Зараз вирішальний момент. Україна стоїть на порозі подій, які можуть змінити не просто хід війни, а й майбутнє цілої Європи. тисяча сімдесят російських окупантів ліквідовано лише за одну добу. І це не цифра на папері, це конкретні втрати Росії. Генеральний штаб України підтверджує, загальні втрати російської армії перевищили один мільйон сто двадцять шість тисяч людей. І що далі? Чи зрозуміє Кремль, що війна перетворилася на катастрофу, з якої вже немає виходу? Регіон двадцять чотири. Якщо вам важливі оперативні новини, підпишіться зараз і не пропускайте головні сюжети. Лише за одну добу дев'яносто дев'ять бойових зіткнень. І це не просто цифра зі зведення, це дев'яносто дев'ять історій, де життя і смерть стоять поруч. Найгарячіше на Покровському напрямку – тридцять одна спроба штурму за день. І щоразу безуспішно. Ворог кидає все, що має – піхоту, бронетехніку, дрони камікадзе, але українські воїни стоять стіною. На Олександровському напрямку відбито сімнадцять атак, на Південно-Слобожанському – вісім, на Константинівському – дев'ятнадцять. І навіть на Куп'янському напрямку, де ворог намагався прорвати лінію оборони, наші бійці зупинили його з неймовірною точністю та холодною рішучістю. Українці не просто відбиваються, вони самі переходять у контрнаступ, і це змінює все. Генерал-лейтенант Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», пояснює, контратаки зараз – це ночі, це не просто тактика, це стратегічна необхідність. Адже саме вони дають змогу виснажити ворога, позбавити його ініціативи. Особливо на Добропільському напрямку, де наші воїни вже понад місяць звужують російське вклинення, яке розтягнулося на п'ятнадцять-сімнадцять кілометрів. Це означає, що українці методично розривають лінію російського наступу, знищуючи ворога частинами, не дозволяючи йому зібрати сили для нової атаки. Там, де росіяни сподівалися прорватися, тепер болото і розбита техніка. Там, де мали стояти їхні штурмовики, українські прапори. Покровськ – це серце фронту, і саме тут зараз вирішується дуже багато. Ворог атакує з чотирьох напрямків – зі сходу, півдня, заходу і північного заходу, намагаючись перерізати логістичну артерію, що постачає нашим оборонцям зброю, амуніцію, медикаменти, але Зе Се У тримаються. І не просто тримаються, вони контратакують. Саме під Покровськом російські підрозділи втратили сотні людей лише за кілька днів. Ігор Романенко каже, найбільше боїв саме навколо Покровська, бо росіяни хочуть вийти на стратегічну дорогу Добропілля-Краматорськ. Але ми не дамо їм цього зробити.
І дійсно, українські бійці не лише стоять, вони б'ють у відповідь і роблять це з точністю, яка вже стала легендою. Тим часом у самому Куп'янську тривають бої за кожен квартал. Особливо важко є на північному заході міста, де противник намагається закріпитися, використовуючи річку як природну перешкоду. Росіяни намагаються створити напівоточення, але українські воїни не дозволяють цього зробити. Там працює артилерія, безпілотники, піхота, і кожен метр землі коштує дорого. Це не просто оборона, це боротьба за ініціативу. Адже якщо ворог не просунувся тут, він не просунеться ніде. Ще одна точка напруження – Лиман і Сіверськ. Саме звідти ворог намагається вийти до лінії Слов'янськ-Краматорськ. Ця агломерація – серце українського Донбасу, і росіяни це знають. Вони б'ють з боку Константинівки, Торця, Часового Яра, намагаючись створити кільце. Якщо подивитися на карту, можна побачити, що ворог намагається атакувати одразу кількома напрямками, сподіваючись на виснаження українських військ. Але не враховує одного. Наші воїни не просто б'ються, вони вчаться, адаптуються, стають сильнішими. Тому навіть там, де ситуація виглядає критичною, українська армія знаходить спосіб вистояти. І це головне, що зараз лякає Москву. На запорізькому напрямку противник продовжує просування у бік Степногірська, вже захопивши Кам'янське. Це менше ніж тридцять кілометрів від Запоріжжя. Звучить тривожно, але не поспішайте з висновками. Наші війська відбили Мале Щербаківку. І це важливо, бо саме там вдалося зупинити вороже просування. Тепер ситуацію вдалося стабілізувати, хоча бої не вщухають ні вдень, ні вночі. Поки на фронті точаться бої, у Кремлі шукають, як закрити дірки у власній армії. Втрати настільки великі, що Путін не встигає поповнювати ряди. Він боїться оголосити нову мобілізацію, адже це може призвести до вибуху невдоволення всередині країни. Тому обирає інший шлях – приховану мобілізацію. Тепер призов триває цілий рік, і хоч офіційно це подається як оновлення кадрового резерву, всі розуміють, що це просто спроба замаскувати катастрофічну нестачу людей. Але й цього мало. Росія активно вербує іноземців. Кубинський контингент, за словами аналітиків, уже може налічувати двадцять п'ять тисяч, а в перспективі до ста тисяч осіб. Кремль веде переговори з Північною Кореєю, намагаючись отримати нову хвилю найманців. І це не просто статистика, це ознака відчаю. Москва більше не здатна забезпечити власну армію. Вона шукає гарматне м'ясо будь-де, навіть якщо це означає купівлю чужих життів за копійки.
Тим часом у самій Росії дедалі більше чоловіків тікають від війни. Одні купують фальшиві довідки, інші ховаються в селах, ще інші просто залишають країну. Але навіть це не рятує, бо нові закони дозволяють Кремлю забирати на війну навіть резервістів, які не підозрювали, що потраплять в гарячу точку. І що ж це означає? Що Путін готується до довгої виснажливої війни. Він не планує зупинятися, не планує домовлятися. Навіть коли у нього закінчуються ресурси, він намагається виграти час. Але час не на його боці, бо кожен день ця війна забирає у Росії не лише людей, а й майбутнє. Тим часом Захід дедалі рішучіше реагує. Новий генсек НАТО Марк Рютте заявив у Брюсселі: російські пілоти не вміють керувати літаками, а капітани не знають, як тримати курс. Це прозвучало саркастично, але, по суті, правдиво. Світ бачить, що за гучними фразами про могутню армію стоїть хаос, некомпетентність і страх. Після інциденту над Польщею, де лише чотири з понад двадцяти дронів було збито, НАТО готує нові протоколи. Більше жодних зволікань, більше жодних дзвінків на узгодження. Польща і Румунія вже змінюють свої закони, щоб діяти миттєво. А це означає, що у разі порушення повітряного простору російський літак буде збитий одразу, без зайвих дискусій. Більше того, Польща вже відкрито говорить про можливість створення спільної системи П П О з Україною. Це історичне рішення, яке може повністю змінити баланс сил у регіоні. Бо якщо над Україною з'явиться спільний щит НАТО, Путін втратить останній аргумент у своїй грі. Путін розуміє тільки силу. І зараз, як ніколи, потрібно демонструвати цю силу в небі, на морі і на землі. Європа більше не боїться. Вона діє. Поступово Захід розуміє, що безпека Європи починається на українському фронті. Саме тут вирішується доля континенту. І саме тому сьогодні на українському боці не просто зброя, а віра мільйонів людей у свободу. А тим часом Путін намагається розіграти стару карту провокації. Біля кордонів країн Балтії знову з'являються невідомі солдати, схожі на тих самих зелених чоловічків, що діяли у Криму. Але тепер усе по-іншому. Європа навчилася розпізнавати ворога навіть тоді, коли він ховається за фальшивими шевронами. Україна тримає небо, тримає землю, тримає майбутнє. І хоч попереду в важкі місяці, ми точно знаємо, за що боремось. Ми боремось за життя, за свободу, за майбутнє дітей. І саме це робить нас непереможними. Підпишіться на Регіон двадцять чотири, поставте лайк цьому відео і ввімкніть сповіщення, щоб дізнаватися все першими. Ми говоримо лише про факти і лише про головне. І пам'ятайте, це ще не кінець. Найцікавіше попереду.